Друзі, всіх вітаю! шосте грудня, Одеса на зв'язку. Ми повернулися. І так майже кожне відео, да, розпочинаю зі слів «ми повернулися». Так, ми повернулися на цей раз з Дніпра. Сьогодні приїхали на десяту станцію і в планах у нас пройтися до Аркадії, а можливо і далі. Тільки не так, як ми йшли минулого разу через міст, а вздовж моря. Пройдемо по восьмій станції, давно ми там не були. Також подивимося, що відбувається з будівництвом в Аркадії. Оця набережна, ми підходили з того боку, з цього боку. А тепер ще одну, я знаю, мені підказали, де можна подивитися, чи там щось будують, чи не будують, ремонтують, чи не ремонтують. Тож не гаємо час, ідемо. Можливо, ми дійдемо навіть сьогодні до Санторіні, тому що там вже встановлюють ялинку. Встановили. Тож нам все треба подивитися. Ходімо. Козочка моя, добрий день. Я дивлюся, друзі, що Растя щось їсть. Я кинула ту коляску, біжу, кричу: Растя, що ти їш? Прибігла, Растенька травку кушає, моя козочка. Козулечка, <laughs> козулечка моя, пішли. Пішли до моря. Опа, кіцька. Все добре, хто тримає лонжерон, все добре. Що у нас з погоди? Сьогодні хмарність з проясненнями і максимальна температура дванадцять градусів. За рахунок того, що немає вітру, сьогодні спокійний такий день, то воно тепло. От як так? То буває тринадцять градусів, і я кажу, що мінус, <laughs> відчуваю його як мінус. Ну так. А що тут у нас? Боже, жахливі будівництва. Це якийсь то жах. Ну як так можна було? Закрити море, закрити... Фух. Ми, до речі, коли останній раз тут були, то тут був такий каркас. А зараз вже он які фасадні роботи зробили. І продовжують робити. Вже скоро будуть тут жити люди. Разом ми йшли через цей міст, але сьогодні підемо іншою дорогою. Растя, стоп! Пішла по сходинках. Тихо, стоп! Опа! А що тут відбувається? Щось перерито. Ходімо подивимося, що це за новини дня. Огорожена, он, бачите, стрічка. Ого, весь пляж огорожений. Працює кафешка. Друзі, хто знає, що тут відбувається? Нічого не зрозуміло. Звідки оця, цей котлован такий посеред пляжу?
Підійдемо до моря. Ого, друзі, скільки медузок! Оце так! А що це за новини дня? Звідки ви, малече, приплили і подохли тут? <laughs> Чого ж ви подохли? Маленькі. Природній відбір чи що? Вже розчавлені, а хто ж вас розчавив? Огусики, <laughs> і там он скільки їх. Ай-яй-яй. Растенька, йди до мене. А то Растя кусала їх?
А?
Р- Вона хотіла, загресувала? А...
А часто на нас почему-то именно так так реагируют. То ли они кошек напоминают, то ли зайцев на охоте, да?
Тихо. Ти подумала, що це заяць? Ні. Так. Морічка наша, добрий день. Навіть з тобою не привіталися, відвлеклись на медуз, на пікінесів, на, на все, на котлован, тільки не на наше море. Добрий день. Скучили за тобою. Як темпера... Яка температура води? Що ти скажеш, морічка, ти тепле ще чи ні? Я сьогодні не брала нічого для купання, бо далеко йти, оце все тягати з собою. Будемо десь близько біля дому, на нашому ланжероні, то може зробимо ще заплив. Я думаю, що ще треба. Хоча пам'ятаєте, як я минулого року, там позаминулого казала, офіційна заява, це останній раз в цьому році я купаюсь. То треба ж так зробити і зараз. Да, Гугусик, а ти будеш? Офіційна заява. <laughs> Буде, і Растя буде. Все, йдемо далі, показую вам, як виглядає десята станція. Рибаки ловлять рибу, Растя гавкає, котлован стоїть. Отака ситуація. Растюня! Друзі, отака ситуація з медузками. Можливо, тут є і живі, але здебільшого вже все.
Настя, да?
Ра- Растяжка! Растя!
Настенька. Нет, не слушаю.
Не чує.
Сама по себе, да, как?
Не чує, бо. А ні, вона не слухається. Як рибалочка, щось клює чи ні?
А, не, я только пришла.
А, тільки прийшла.
Да, только.
А яка рибка зараз, якщо клює?
А я не знаю, и саргана ловят, и кефаль ловят, и бычка ловят, и камбалу ловят.
А. А. Та ви що, ого.
Кто кому что. А я, у меня червячок остался, да я это.
А.
Вы только близко не подходите, я простуженная.
Ні-ні-ні. А.
Четвертый день сегодня.
Скорішого одужання. Зараз віруси ходять до...
Не-не, это не вирус.
А, не вірус.
Я здесь стояла, меня залило.
В сапоги воды. Я вылила воду и пять часов решила стоять.
Та ви що? А, та ви що?
Ну, и на следующий день сопли и температура.
О, Боже. То то ви ще добре отделались, ви що?
Вот дурная. Это нет, у меня не, у меня не вирус, у меня просто простуда.
Ну да, смокро. Так, да, перемерзла ще, ще ноги.
Вот.
Ноги це ж головне.
А пошла, потому что червячок вон морской пропадает, жалко, он дорогой же.
А,
И решила на пару часов выйти попробовать, будет, не будет. Но говорят, что ничего сегодня не клюет.
а,
А так не знаю. Не клюет, значит, не клюет.
зрозуміло. Растюня, ну що там, клює щось? Що кажуть рибалки? <laughs> Растюня в образі.
Растюня, проверку.
Давай, перевірка, що вони?
Да, да, да.
А то кажуть, не ловиться, а самі ловлять. <laughs>
Да, так. Они лучше нас
Так, Растюня нанюхає зараз. Добрий день, клює щось? Сьогодні?
Пока еще не пробовал.
Ще ні? От йолки. Хотіли засняти рибу якусь. Вислати родичам, що ось ми спіймали, сказати. Друзі, подивіться, скільки медуз стоїть. Ну, наскільки я знаю, що вони саме підпливають на мілкоту, тому що холодно, вони гріються. Тут вода тепліша. Але ж ви бачите, що і дохлих стільки. Ну, це вже природній відбір такий. Я так думаю, я не знаю. Може, ви знаєте краще хтось, пишіть. Добрий день, клює щось?
А я только пришел.
А, до, ну ми підійдемо тоді пізніше.
Будем стараться поймать.
<laughs> Заснять його.
Да, первый заброс.
Добре, підійдемо. Будемо навідуватися. Ну а що, друзі, ви бачите, які вони брехливі, ці рибалки. <laughs> Тільки прийшли, тільки прийшли. Я сам вже два мішка вже додому відтарабаню, там вже дружина готує. Тільки прийшов. Восьма станція Фонтана, набережна. Щось мені здається, що такі якісь хмаринки находять, як чи на сніг, чи на дощ, хоча сьогодні не повинна бути. Хмарність з проясненнями, зранку сонечко виглядало, а зараз все темніше і темніше стає. Оце так. Може, ще сніг піде. Кандобаситься щось. Друзі, дивіться, будь ласочка, на море і слухайте мене. Зараз буду розповідати, які пригоди були з нами, коли ми їхали в Дніпро. Це просто анекдот. Ну от, е, Дійсно, що анекдоти із життя. Сідаємо ми в потяг, коли їдемо з Одеси, у нас потяг там двадцять один з чимось, тобто пізно вже. Нижні, нижні місця у нас і купе один біля одного. Різні купе, але поруч. Ну, у нас плацкартний вагон був. Заходимо ми, там, де місце Віри Васильівни, в неї сидить якийсь то чоловік. Проходимо на моє місце, сідаємо, сидимо. Потяг почав рухатися, рознесли вже білизну, ну треба лягати. Я дивлюся, що той чоловік сидить, і він не, не думає там стелитися чи ще щось. І я налаштована серйозно, підходжу до нього і кажу, ну що, <laughs> зараз, друзі. І я кажу, ну що, будемо стелитися? Він каже, я не проти, давайте. <laughs> Кажу, ви наверху? Я кажу, ні, внизу. Друзі, ну виявилося, що я, як завжди, переплутала місце. І в мене ще там далі купе. Тобто це моє, а не справа Віри Василівни місце, а ліворуч. А я пішла не на те місце. Ну що, будемо стелитися? Ще будемо стелитися. Кажу, я не проти. Боже, я як почала сміятися, я, я не знаю, я, напевно, всю ніч сміялася. Я прокидалася в туалет, згадувала цю історію, мені знов смішно, мені... Я хочу, ну, тихо це подавити собі цей сміх, але він мене розпирає. Ну, це просто ком- ком- комедія, комедія, <laughs> комедія. А тут дивіться, скільки медуз, ну тут живі. Ой-ой-ой, скільки їх, мільйон медуз, всі приплили грітися. Грійтеся, грійтеся, рідненькі, грійтеся. Ви бачите, скільки їх? Ні, сюди, зараз. Дивіться на Растю. Поки я вам розповідала приколи з нашого життя, вона вже побігла по сходинках, де я їй не дозволяю бігати. Побігла і вже біля людей, які годують чайок. Ну от що, можна витримати це? Растюша, а що ти там робиш? Що ти там робиш? Ну, а так в Дніпрі зустрічали наших глядачів. Дуже приємно. Навіть в потязі з нами їхали глядачі. Ну, ми про це дізналися на вокзалі вже коли приїхали, то зустрілися. Потім одних зустріли глядачів, з ними поговорили, сфоткалися, пішли далі, потім інших зустріли. Навіть водій маршрутки нас знає. Ми заходимо в маршрутку, він каже, це Растя. Це Растя. <laughs> Оце так. Клас. Дуже приємно. Да, Гугусік? Гугусік, тобі приємно?
Зараз розповім вам ще один анекдот із життя. Не розповідала раніше, тому що було не, не до сміху. Хоча потім сама сміялася. Так, розповідаю, коли оце раз я хворіла, здавала ми аналізи, приходять її всі аналізи, а ми ж в один день здали і УЗІ, і общий аналіз крові, і який там розвернутий там аналіз. Коротше, купа аналізів поздавали всі в один день, я чекаю результатів, хвилююся. А перед цим взагалі-то в мене ще така ремарочка, да, щоб ви зрозуміли, в чому справа. В мене робот-пилосос вдома. І в нього є додаток, додаток на телефоні. Щось я там намагалася включити той робот-пилосос, якийсь то пішов глюк, в мене не вийшло, я кинула той телефон, нічого вже не включаю, нервую за ці аналізи, тут приходять аналізи. А вони як файл, вислали файлом клініка. І я ж відкрити. Мені питає, телефон питає, відкрити через Xiaomi? Я нервую, думаю, що таке Xiaomi? Так, відкриваю. А там варіантів не було, або Xiaomi, або нічого. Я кажу, так, через Xiaomi. <laughs> Нічого не відкривається. Знову пишу, відкрить. Через Xiaomi? Я кажу, так, через Xiaomi. Завжди відкривати через Xiaomi? Кажу, завжди відкриваю через Xiaomi. І сама нервую, мене, ну, думаю, ну зараза, ну що це за капець якийсь, покажіть мені аналізи. Нічого не відкривається. Я тоді вже переслала в нашу групу «Сім'я», родичі мені відкрили, вислали скріншоти. Потім я вже коли заспокоїла, поїхала до лікаря, все, ввечері вже пізно, коли все це заспокоїлось трохи. Думаю, що то за Xiaomi, як це відкрити через Xiaomi? Може, в мене був раніше телефон Xiaomi, я там якийсь то аккаунт зареєструвала, і зараз мені пропонують через нього оце відкрити ті файли. Ну, треба ж розібратися, що то за Xiaomi і чому воно не відкривається, не показує мені Растіни аналізи. Всім показує, мені ні. Я почала розбиратися, друзі, що таке Xiaomi? Це мій пилісос. Нормально? Я тоді що так клацала з пилісосом, відкрила цю програму, тут прийшли аналізи, і в мене телефон питає, <laughs> відкрити через Xiaomi. Так, відкрити Растіни аналізи через пилісос. Ну, йо-майо, <laughs> через Xiaomi. Боже, ну така плутанина. І я тепер теж. Щось в мене, коли оце так заплутано, то я кажу, відкривай вже, сама собі так вголос кажу, відкривай вже через Xiaomi. <laughs> Через Xiaomi. Ну як так? Що це за плута-, плутанина така? Аналізи відкрити через пилісос. О, мама мія. Растюня, ти пам'ятаєш, що це коїлось? Ну, то, може, на, на нервовій почві. Щось клацаю, сама не розумію, що я клацаю. І оце наклацалась. Через Xiaomi. Ого! А Расті підійшла, заглянула і злякалася. Добрий день, друже. А ми тебе тут бачили, вже знімали. Така величенька собачка, але дуже мила. Боже мой.
Красотуля. Лежиш, дихаєш, дивишся, хто йде, да, Растя? Пішли, Растя в шоці, вона не очікувала, вона ще де там щось нюхає, що шукає, що можна поїсти, а тут на тобі. Вона така ж стрепенулася, да? Гугусик. Як оті приколи бачили, стоять дві собачки, одна, ну, відосики такі смішні. Одна велика, друга маленька, по різні сторони там вікна чи таких скляних дверей. Гавкають, особливо мала та. Просто вау-вау-вау! Гавкає, хоче ту велику розірвати, розірвати. Двері відкриваються, вона а-а-а, і вже мовчить. Поки я розповідала вам прикольчики, коляска поїхала. Растя, чого ти не дивишся за своїми речами? Друзі, ось таку ялинку ми бачили в ботсаду. Бачите, з плодами такими, начебто прикрашена вже якимись новорічними прикрасами. А ні. Прикол, клас, дуже красиво. Ми зараз вийшли біля морської симфонії, і тут закрита не відразу прохід. Пам'ятаєте, минулого разу, коли я казала, а де люди з собачкою, вони пішли і не вийшли. Тому що тут можна спуститися і можна ще пройти. А закрита набережна трохи далі. То ми зараз пройдемось до того моменту, де вона закрита, де прохід закрит. Йдемо, а потім повернемося і пройдемося через морську симфонію, як минулого разу. Але все нам треба подивитися, чи працює там зараз, чи ні. Можна піднятися по сходинках, і ми побачимо, що там працюють крани, їх декілька, і дорога закрита. Ось така ситуація. Боже, ну вітер тут скажений, от скажіть, <laughs> от скажіть. Скажений вітер, скажіть. Ось така ситуація. Просто скажений вітер, скажений. От бачите, що відбувається? Морська симфонія, я вам казала, що тут вітер постійно. Ужас все. Ми вже вийшли в Аркадії. Я не знаю, йдемо до Санторіні, Растюня, чи ні? Щось контобаситься, щоб <laughs> ще не потрапити під дощ. І людей взагалі, он щось в Аркадії людей немає. Така тиша, незвична. У вихідні набагато більше людей, не дивлячись на не сезон. Ми ж знімали, скільки взагалі було дуже-дуже багато людей, ввечері особливо. Зараз будній день, все закрито, все ось так виглядає. Трохи сумно, да?
Чуєш? Я тобі
Там же йшла камбала, поставила вже ялинку, встановила. В себе в ресторані таку невеличку. То можна піти подивитися. Підемо.
Хінкальня прибрала літній майданчик. Ну, мені здається, що вони ще працюють всередині. Хінкальня? Ні, друзі, вони не працюють. Вони не працюють. Як? Вони ж працювали на ці вихідні. Сто відсотків заповненість. Ну як так? Ну блін. Зараз подивимось Крим. Ну, напевно, вже і Крим не працює. Чорноморка все. А вона працювала в минулі вихідні, я не пам'ятаю. Чорноморку не звертаю уваги. Боже, я так засмутилася, що закрили хінкальню. Крим працює. Пішли поїмо, Растя. Поїмо чи буряк з'їмо? Растінька, тихо. Почекай.
Поїли і йдемо далі. Растюня, ну як тобі? Чебурек смачний? Ну, дуже сумно хінк... Ой, хінкальня, хінкальня закрилася. Крим теж скоро закриється, друзі. Може, ще одні вихідні і все. Він, до речі, завжди на тиждень десь пізніше хінкальня закривається. Я теж звернула на це увагу. Сумно, сумно, сумно аж за край. Так, Растюня. Ну, звісно, що ми і взимку будемо відвідувати ці заклади, особливо хінкальню. Ми знаємо, в парку Марка Твена дуже класна хінкальня. Ну, ця та ж сама мережа. Так що будемо, будемо. А, хотіла ще з вами поговорити стосовно новин вчорашнього дня. Анджеліна Джолі відвідала Херсон. Всі про це, всі це обговорювали, всі телеграм-канали один за одним постять цю новину. І про водія, якого забрали ТЦКшники, начебто Анджеліна Джолі прийшла в Т Ц К, його визволять. Ну, не знаю, що з цього правда, але те, що вона приїжджала дійсно в Херсон, вже там купа мемів, люди якось е, жартували над цим, там щось і про холостяка і таке інше. Але херсонцям багатьом це не сподобалось. Вони взагалі, ну якби я знаю, що ображені, що мало кажуть про Херсон, про те, що він кожен день обстрілюється, що там цілеспрямовано б'ють по мирних жителях, що дрони, вони, вони полюють за людьми, за дітьми, за людьми, за стариками, які їдуть десь на велику за хлібом. Просто летить дрон і скидує вибухівку на людей. Це все сафарі на людей відбувається в Херсоні постійно. І город знищують. Тому ті херсонці, які живуть в цьому жаху, то, звісно, їм не до жартів. І... Але те, що Анджеліна Джолі приїхала в Херсон, це свідчить про те, що нас підтримують, що ми не одні в нашій біді. Дякуємо, дякуємо за підтримку, за допомогу, за підтримку. І знову хочу звернутися до Боженьки, як і кожен день. Боже, збережи Україну і українців.
На самом деле мы попытка.
За Херсон душа, ну, сказати, що в мене душа болить, це нічого не сказати. Я сама дуже рідко кажу про ці обстріли за Херсон. Я просто не можу це казати. Я не можу. Я навіть думаю, в мене спазм такий бере і все хватає. Ну, А меми вже складають, що там Бред Піт, начебто Бред Піта пов'язали ТЦКшники, що то там, ой, ну різні. В нас люди такі з, з таким почуттям гумору, що це капець. Дивишся, і все моментально. Тільки вийшла новина, вже пішли меми, вже пішли якісь прикольчики. Біля Санторіні теж пообрізали дерева. До речі, друзі, на вихідні в Санторіні ярмарок проходить. Теж якась і випічка, глінтвейн. А, ні, не випічка, там було щось віна і сири. Віна і сири. І таку стійку зробили з квітами, з кабаками, з гарбузом. Красиво. Давай підемо подивимось ближче.
И я поняла, что да.
Вау, як красиво і перила прикрасили. Ви бачите? І он ялиночка. Йдемо до ялинки. Клас. Боже, який вітер. Фотозона. Крісла, сідайте і фоткайтесь. Ялинка. Ну все. Красиво, скажіть. Я трохи пройшлася і подивіться, по-перше, працює кінотеатр. Це дивовижно. По-друге, тут ще одна ялинка є. І ще є третя, а третя всередині ресторану. Оце ялина. А там і кульки ще такі красиві. Я зараз загляну всередину. Ви бачите, як красиво?
Друзі, на цьому буду закінчувати відео. Вам приємного перегляду і до зустрічі. Пока-пока.